Розповідь піде про посуд. Про посуд туристичний, про посуд, з якого потрібно їсти. Ось такі боули від Sea to Summit. Пакування я вже зняв, бо досить складно воно, до речі, виймається. Це, знаєте, як придбав, розірвав і користуйся собі. Буду вам показувати. Це ще не все. Посуду різного багато, я просто його з пакування повитягав, щоб просто розуміти, так? Зараз вам з пакуванням разом покажу. Ось такі от е, мисочки, так, боули різних розмірів, різних кольорів. Маленькі, вони силіконові і з пластиком. Будемо дивитись ближче, я все вам розповім, все прочитаємо, що там написано на пакуванні. Дивіться, які кольори різні, які хочете. Оце я так швиденько вам показав, для того, щоб просто ви розуміли, про що буде це відео. Давайте переходити до головного. Все вам покажу ближче, пакування, характеристики, і також розкажу вам більше, так і те, що розумію, і взагалі своє відношення до такого посуду. Поїхали. Що ж, дорогі друзі, на вулиці почався дощ. Я тут трішечки під тентом. Він в мене тут дирявий, але це не є абсолютно ніякою проблемою, бо я придбаю новий в найближчий час. Дивіться, я вже це все пакування е, хочу просто, щоб ви побачили частину з того, що ви зазвичай не бачите. Це всі оці пакування, всі оці речі, воно все завжди ось так. Але давайте перейдемо з вами до суті. Я вже все повідкривав, бо знімав коротеньке відео. Дивіться, яка краса. Які чудові речі. Так, давайте я вспишку, напевно, увімкну і буду вам зі вспишкою показувати. Подивіться, яка краса. Це силіконова кружечка. Вони абсолютно різні в бренду Sea to Summit. До речі, це австралійський бренд, але зроблено в Китаї. Зараз вам покажу. чотириста мілілітрів, силікон, нейлон, глаз, композит. Це ось ця от пластикова штука. До речі, ви бачите, як вони зроблені. Пластикове кільце, пластикове кільце, пластикове ось е, донишко. І між ними все це діло залито силіконом. Зроблено дуже якісно. Дивіться, як складається. Дуже круто. Назва бренду. Зараз вам все буду показувати ближче. Це лише, лише деякі моделі, які мені вдалося дістати. Дивіться, яка краса.
Оп. Не видно, не фокусується. А ну-ка, та що ти будеш робити? Ось так фокусується. Помаранчевий колір, дуже чудовий. Я залишу посилання під відео. Мені передали лише деякі кольори, лише деякий посуд, лише для демонстрації. Звісно, якщо взяти весь, то в мене не те, що часу не вистачить, в мене не вистачить і місця, і пам'яті, і взагалі це буде дуже-дуже довго. Дивіться, яка також силіконова кружечка. Ось тут нержавійка, так, stainless steel. І тут також дивимось сюди, що тут у нас написано. SEA TO SUMMIT, силікон. Ось тут давайте подивимось. Так, ось, нержавійка і силікон. чотириста сімдесят п'ять мілілітрів. А, ну всі значки я все одно вам покажу, так, ось тут, де тут написано, щоб вам було видно просто. Ось бачите, все харчове. Можна в миючу машину класти. В... Конкретно ось цей не можна класти в цю, в мікрохвильовку, якщо я не помиляюсь. Якщо захочете, будете колись замовляти, на сайті подивитись. Там деякий посуд можна ставити в мікрохвильовку, а деякий не можна. Давайте дивитись далі. Ось такі чудові мисочки. Так називається вона мисочка, боул. Ось так вона називається. Ціни відразу різні. Так, триста сорок це, напевно, найменше. А ні, найменше двісті п'ятдесят п'ять гривень коштує. Ось ця жовта, ось ця така океанічна триста сорок, ось ця. Ось ця. А червона чи помаранчева, оранж, так? Ця триста вісімдесят дві гривні коштує. Ось такі от речі. Я все під відео розпишу, бо ці речі, які ви бачите, їх я можу продати, їх ви можете придбати. Все це буде вказано в описі під відео. Я дуже дякую бренду SEA TO SUMMIT за можливість ось так його, ці речі показати вам, так? Давайте дивитись ближче. Мені дуже сильно подобаються ось такі от гірчичні кольори, тому я його перший і взяв. Дивіться, ближче вам покажу. Пластик весь йде такий матовий, а ось тут він, бачите, так блищить. Дуже приємно це все виглядає. Так, на донишко давайте подивимось. Так, на вулиці дощ, ну це не є проблемою. Так, SEA TO SUMMIT, зараз я протру, покажу вам шістсот вісімдесят мілілітрів. І, звісно, дивіться, ось все написано. Мінус двадцять плюс сто градусів, так. Ось, дивіться, Designed SEA TO SUMMIT. Перт, <laughs> Перт, Австралія, Австралія і Made in China. Австралійці придумали, китайці зробили. І в унціях написано. Тут ось такі от прикольні ніжки, бачите. Я думаю, цим нікого не здивуєш. Це найбільша, помаранчева, але вона, я так на неї дивлюся, якась вона така, як грейпфрут всередині. Sea to Summit дев'ятсот сорок п'ять мілілітрів, так? Ось дивіться, тут гарно видно температуру. Можна ставити в мікрохвильовку навіть, так? І сумісно вона з B P A Free. До речі, всюди написано B P A Free, тобто ніякої хімози з цього всього можна їсти. В ваш організм, в наш організм нічого не попаде. Так, а це на сімсот двадцять. сімсот двадцять мілілітрів це середня мисочка, ось це найбільша червона, дев'ятсот сорок п'ять. А ось ця найменша, яка мені більше всього сподобалась, це на шістсот вісімдесят. Ось вони, три різні. Ем, якщо ви перейдете за посиланням, яке я залишу під відео, я впевнений, що ви там знайдете більше кольорів, більше розмірів. Це просто лише те, що мені передали. Це лише те, що було в одеській філії TERRA INCOGNITA. Тому така от історія. А взагалі, е, які хочете є кольори. Так, переходимо до ось таких чудових штук. Зараз я вам скажу, як воно називається. Collapsible Bowl воно називається. Ось так, Ultralight Packable Durable. Так. Миска складна, Sea to Summit Frontier називається. Так, дивимось. сімсот шістдесят п'ять гривень. Це яка? М. М. Зараз я вам її знайду. М це яка? Ну, це ось ця. Ось це М. М це medium, так? шістсот вісімдесят мілілітрів. Дивимось тут також щось, бачите? Ось ці, які з двох елементів, їх не можна ставити в цю, в мікрохвильовку. Ну, все одно подивитись, коли... І якщо надумаєте ставити в мікрохвильовку, просто подивіться перед тим, як будете собі обирати, заказувати, так замовляти, щоб не придбати ту, яка вам там поплавиться. Ось такий от температурний режим, у нас мінус двадцять плюс сто градусів. Тобто кип'яточок можна заливати свої сублімати, все, що хочете. Всюди B P A free, всюди воно ось таке чудове. Хочу зблизька показати, але не фокусується через це, через те, що на вулиці вже трішки темніє. Чуєте, як дощ лупить? Я тут трішки накрився. В мене тент такий радянський, так? З дірками. Але я його так на, на один раз витяг. Дивіться, мені дуже колір подобається. Оп. Ось це, е, я вам казав матеріал. Зараз давайте я вам ще раз його скажу.
Одну хвилинку. Одну хвилинку. Зараз. B P A Free, Flexible Light Scale Ups. Так, так, так. До речі, можете ось також подивитись, що тут от написано. Або на паузу там натиснути. Як вам? Дивіться, Food Grade Heat Resistant Silicone. B P A Free. А, Good Design Award. Так, гарний дизайн. Круто. SEA to SUMMIT. Гарантія, всі, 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 всі діла. Так. Угу, угу, угу. А де ж матеріали написано? Давайте дивитись. Food Grade Silicone, B P A Free. Я хочу матеріали подивитись. Чомусь я не бачу матеріали. Heat Resistant Effect Design. Та-та-та-та-та-та-та. А, Flexible Silicone Sides, Good Grade, папарам-пам. Ну, може, тут на донишку давайте дивитись. Ага, так. Дивіться, силікон і нейлон glass composite. І скло, і нейлон, і glass, і все, що хочете. Ось цей колір мені дуже подобається. В мене авто такого кольору, так? Дуже я полюбляю такі от жовтенькі кольори. Мисочка ось така. Ось так це все виглядає. На вулиці добрячий дощ. Він лупив так, що в мене тут земля на мене аж летіла. Тому так, можу бути трішки брудним. Дивіться. Це ось помаранчева. Така сама, але помаранчева. Зараз, де я її вже склав. Опа. Зараз я швиденько вам все покажу і буду вже, я думаю, що закінчувати зараз ще до кружечок дійдемо з вами. Дивіться, які вони класні. Я чого так кажу, тому що мені дуже-дуже сподобалось. Наприклад, е, можна обрати під себе, які хочете розміри і взагалі, які, які хочете, скільки хочете. Е, різних вони є форматів, так? Ось дивіться, є більші, менші. Я думаю, що ще менше є. Треба на сайті зайти, подивитись. Я вам всі, всі посилання, так ще раз повторюсь, е, залишу під відео. А ось ця, дивіться, яка кружка, до речі, я просто хочу сказати, дивіться, вона має металеве донишко з нержавійки. І чесно вам кажу, я її б на пальник би ставив. Ось так на пальник поставили. Тут силікон, основний нагрів ось тут. А тут вже, ем, коли, самі знаєте, коли ставите на пальник, так, то весь нагрів йде от сюди, і потім він розходиться по сторонах. І я думаю, що тут силікон сто градусів він витримає. Тому що нагрів піде як? Ось так і кудись ось так він піде. А сюди вже не дуже, я думаю, піде. Думаю, ось так. Так, тому я думаю, що можна на пальничок ставити. Ну, я би поставив, наприклад. Звісно, в вогонь не бажано. У багаття, так? Я думаю, що всі це чудово знають. Так, про ці я вам розповів. Про більші. Давайте про більші відразу. Дивіться, які.
Колір, е, кістка якась там, чи слонова кістка, чи як вона називається. Зараз я, я подивлюсь, вам скажу. Так. Collapse Aqua Blue. Це інша. Чекайте, ось вона. Ось вона, ось тут. Не можу дотягнутися. Зараз колір скажу. Bone White. Bone, кістка. Біла кістка. Чи кістка білий, як кістка. Так, слонова кістка. Простіше кажучи, дивіться, яка краса. На жаль, не фокусується камера. Ну, ось так вам покажу. Я думаю, що тут сфокусується ось тут. Дивіться. Колір крутий. Не знаю, як SEA TO SUMMIT це зробили, але ідея, що ось тут от пластикове кільце і пластикове донишко, і між ними силікон. Ну, я вважаю, що це вау. Прикольно. Дивіться, яка товщина. Тобто воно не займе багато місця, якщо це діло покласти у ваш заплічник, в якусь там сумочку, якщо ви подорожуєте в авто. І, до речі, воно важить, знаєте, скільки воно важить? А зараз я вам скажу, скільки воно важить. Так, де вона тут? Чекайте. О! вісімдесят два грами. Бачите, вісімдесят два. Ну як вам? Тарілка за вісімдесят два грами. Ну, тобто, яка важить вісімдесят два грами. Ну, класно ж. Ну, я вважаю, що супер. Е, поділюсь секретом, в інтернеті бачив, що на цьому покритті, назвемо його так, ось на цьому від SEA TO SUMMIT, бачив, що люди на цих мисочках різали, використовували їх як дошку для нарізання. Е, ну це американці багаті робили, так? І канадці. А ми з вами, я не знаю. Я б, наприклад, на ній не різав би. Ну просто мені дійсно, ну, трохи шкода на, ось так її використовувати. Я б так не робив. Але я вам сказав, що вони так робили, так? Давайте до кружок маленьких перейдемо. Хопа. Дивіться, які круті. Класні. Пластик, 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 силікон, силікон. Тут така сама історія. А ось тут метал. Ну, ця, звісно, якщо тут метал, то ця важча. Ця легша, так? Давайте по вазі пробіжимось. Ось ці боули. Оп, дощ. Дощ я протер. шістдесят один грам. Середній боул. Найменший п'ятдесят п'ять, ось цей. Ось цей п'ятдесят п'ять грамів. Я думаю, видно. І найбільший сімдесят п'ять. Найбільша миска сімдесят п'ять грамів. Ось така от вага. Давайте по кружечкам. Кружечка ось така. Ось такого типу важить п'ятдесят три грами. А кружечка з металевим бортиком. Ось тут і донишком. Скільки важить? сто п'ять грам. Ось така от історія. Об'єми чотириста сімдесят п'ять грам. Ось ця.
Ось ця чотириста мілілітрів. чотириста мілілітрів. Я вибачаюсь, я, якщо я тут сказав грам, то тут мілілітри, так, чотириста сімдесят п'ять мілілітрів. Ем, ця менша, ця трошки більша. Ось так от я трішечки вам розповів про цей чудовий посуд. Е, найкрутіше тут що? Що він витримує температуру від мінус двадцяти до плюс ста градусів. Деякі з цього посуду, звісно, дивіться на сайті, можна ставити, ось цей, наприклад, не можна ставити в мікрохвильовку, але можна посудовийну, посудомийну машину класти. І, звісно, бачите, оцей значок, це означає, що можна звідси їсти, звісно. От скільки тут мілілітрів, логотипчики всюди. Класна штука. Складається ось так. І легеньке, і, ну, класнюче. Е, що мені особисто тут подобається, що воно вічне. Розумієте, вічне. Один раз придбав і все. І нічого йому не буде. І від, е, важливий такий момент вам скажу, е, від е, температури, ну, в нас в Україні, я думаю, що мінус двадцять це досить така рідка температура. Е, я думаю, якщо буде нижче, ніж мінус двадцять, то просто цей пластик може якось тріснути. Ну, мені так здається. Але до мінус двадцяти, я думаю, що буде норм. А от якщо, як то кажуть, можна зекономити, взяти фігню там якусь, знаєте, ну, всі ж ми любимо зекономити, правильно? Якщо взяти якусь фігню, то я думаю, що на морозі воно прям при нулі може вже там чик і все, і викинути ви. А SEA TO SUMMIT це один раз і на все життя. Чому так кажу? Тому що я так вважаю. Я вважаю, що SEA TO SUMMIT це дуже крута контора. Тому всім, всім раджу. Ось така от історія з цими всіма ділами. Всі речі, які ви бачили на відео, ось всі ось ці, їх можна придбати в мене. Просто напишіть в Instagram е, мій, так, в MyCamping або в мою телеграм-групу. Всі ці речі будуть там з'являтись, так, е, у вигляді оголошень з цінами, з усіма ділами, з описом. Я нама- буду намагатись все це е, дійсно зробити. Сподіваюсь, що ви все це діло собі заберете, бо воно якісне. І придбав ось так один раз і на все життя. Величезне вам дякую за перегляд цього відео. Зараз давайте камеру переключу і подякую. Ось такий, друзі, в мене тут от тент, такий от брезент старенький, радянський. Але все ще служить. Так, це колись була е, плащ-тент, чи як пончо-тент, чи якось так, тент, тент-намет, чи щось таке. Отже, величезне дякую вам за перегляд цього неймовірного відео. Всі ці речі, які були у цьому відео, зараз покажу. Опа! Ось всі ці боули, мисочки, всі тарілочки, розкладні кружечки, все це можна придбати в мене. Ем, просто повторюсь, що в Instagram Direct мені можете написати, або в мою Telegram групу. Там всі ці речі можна е, придбати. Величезне дякую всім.
Кому подобається мій контент, можете мене підтримати. Величезне вам за це дякую, бо мій канал і взагалі моя творчість існує лише завдяки вам і вашій підтримці. Величезне, величезне, величезне вам всім за це дякую. В описі під відео вказані всі варіанти, як мене можна підтримати, і, і все. Дякую за це. А також користуйтесь моїм промокодом MyCamping для купівлі різного туристичного спорядження. Це дає можливість вам отримати знижечку десять відсотків. А також підписуйтесь на всі мої соціальні мережі: Instagram, Telegram, TikTok, Threads, всюди, де я є, YouTube. Всюди дивіться, дивіться коротенькі відео, довгі, дивіться. Все це я роблю для вас. Сподіваюсь, що після цього відео я не захворію, бо бачите, сиджу в футболці, на вулиці дощ, вся голова мокра від дощу, окуляри всі мокрі, всі в краплях, але сподіваюся, що все буде добре. Всім величезне дякую, побачимось.